Нас там, де ми будемо, щоб ми були світлом та прикладом. На все хай буде Твоя воля, Тобі слава. Амінь.
Амінь. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми всією церквою просимо, щоб Ти благословив брата Володимира, сестру Ларісу, благословив їхніх діток, онуків, щоб вони були з Тобою завжди, щоб вони були фізично в силі, в здоров'ї і духовно міцними. Благослови їх служіння в церкві Різдва Христового, щоб їх там любили і щоб вони знайшли собі багато там нових друзів. Благослови їхню доньку Яночку, яка буде скоро виходити заміж, щоб у неї також був щасливий шлюб, що ти послав їй нареченого віруючого. Ми радіємо за них і просимо, щоб Твоя благодать була з кожним членом їхньої родини. Веди їх, Господі, і далі своєю дорогою земною, яку Ти назначив для них. Дякуємо за те, за той час спілкування, яке ми мали в церкві благодаті, і нехай благодать Ісуса Христа буде з ними завжди. Слава Отцю, Сину і Святому Духу навіки. Амінь.
Амінь.
З миром Божим. Да. До свидання. Хай Господь благословить вас. Да. Дякую. Будемо співати з Богом.
Раз. Есть, да? Да ничего, давай.